Коли вже я працював, вже графічний стиль Збройних сил вже був. І, ну, точніше, коли я його опрацьовував, його підготовляв, я мусив зануритись в цю систему нарукавних знаків бригад, символіки, як вона побудована, на основі чого. І тут я просто зрозумів, що це ще окрема цивілізація з геральдики, яка повертається з козацької доби, з княжої доби, ті всі шляхетські гербівники, козацькі печатки, полкові, сотенні і так далі. І це просто, ну, я захоплююсь тими майстрами, які розуміють, як це імплементовувати в сучасну емблематику бригадну. Багато хто цього не розуміє, тому що, ну, кажуть, ну, come on, а що тут за зірки, шаблі, там, хрести, ще якийсь там набір непонятно чого. Але воно все має свій фундамент, має свою основу, і в загальній картині це якраз от є цим відновленням і усвідомленням нашої ідентичності.